Вітаю, шановні аграрії, на каналі Мистецтво поля Сергієнка. І, друзі, вже розпочинається серпень місяць. Я ще не отримав інформацію від своїх друзів, колег про те, що хтось вже почав збирати соняшник, хтось вже почав збирати сою на півдні України, там з досить низькою урожайністю. Та це є і в інформації від нашого Міністерства аграрної політики, що вже почалося збирання сої. Ну, десь вже скоро почнеться збирання соняшнику. Через особливо південні регіони, друзі, в зв'язку з цією жарою, спекою, хто рано його посіяв, кого, можливо, гібриди ранньостиглі. Соняшник — це така рослина, що вона досить швидко висихає, особливо коли хороші гібриди, та і, можливо, без десикації можна зібрати своєчасно. Але, друзі, я хочу таку тему підняти сьогодні. Це чи буде олійність і якість олії в цьому році в зв'язку з цією спекою. В цілому, друзі, на кількість олії, а соняшник — це високоолійна культура, більше 50% може олії гібриди накопичити. І вона і протеїнова культура, ну, протеїну там в межах 26%, а олії більше 50%. І ми знаємо, що аграріям доплачують і премію за олійність. Ну, головне, щоб якість була олії, кислотне число, що, ну, це воно тоді змінюється, коли йдуть опади, коли хворіє соняшник, сіра гниль, ботритіс, і інші гнилі. Ну, я сподіваюся, друзі, що аграрії зберуть в цьому році соняшник без хвороб. Хоча вони є в полі, дуже багато ми відмічаємо і фомопсису, і інших захворювань. То ми прогнозуємо, друзі, що в більшості регіонів олійність буде хорошою, високою. Через те, що ці умови, вони дійсно сприяють накопичення іменно олії. Ну, якщо ви дійсно маєте на сьогоднішній день отакий от стан. Тобто ви бачите, кошик нормально, добре сформований, середина налита, він вже жовтіє. Вже в такій ситуації вже можна робити десикацію. Оце, друзі, в цьому кошику вже десь 30% вологість. Тобто ви бачите, оце то такий колір, можна заїжджати. І питання тільки, а чим зробити десикацію? Ну, там, де можна, дозволяється дроном, можна і дроном також нормально, абсолютно виходить. В кого є висококліренсні оприскувачі, а в цьому році соняшник в багатьох фермерів дуже високий, до 2 метрів. І мало хто має самохідний оприскувач з кліренсом більше 2 метрів. Зазвичай десь метр 80. Ну, багато хто нанімає оприскувачі з кліренсом, їх не так уже й багато на ринку, з кліренсом там 2,20 і більше. Тому, друзі, обов'язково ви перевіряйте ваші гібриди. Якщо ви маєте декілька гібридів, декілька полів на вміст олії, через те, що це дуже важливо. Не просто соняшник ви продаєте як соняшник, а ще й знайте, що олія – це додатковий ваш капітал. Це ви завжди можете його реалізувати. Я маю на увазі соняшник з олійністю там під 50% по хорошій ціні, значно вищій, чим вона склалася на ринку. Тому це хочеться звернути на це увагу вашу, щоб ви не втратили ваші кошти. Я розумію, що багато сьогодні подумають, що у нас форма 2, реалізація там йде прямо на току, хто там буде перевіряти, ми на це не зважаємо. Але я вирощував понад 100 тисяч гектар соняшнику в свій час. Я отримував як практик більше 6 тонн врожайність на одному полі. Тобто це хороші результати, друзі. Я люблю цю культуру, соняшник. Я знаю, як з нею працювати. Дійсно, це цар полів. В таких умовах він бідняга, виручає аграріїв. Молодець. Тобто подякуємо ми йому, цьому другу, за те, що він молодець. Хай він вам дає менше 3 тонн не дає, а краще 4 тонни і вище. Єдине, необхідно працювати і цінити вашу працю, ваші вкладення. Тому, друзі, зверніть увагу, наші прогнози в цьому році по олійності позитивні і хочемо, щоб ви не втратили ваші гроші. Оце про це сьогодні інформація. З вами сьогодні команда Art FieldS, я Олексій Сергієнко, друзі. Коментуйте, поширюйте інформацію серед ваших друзів, знайомих, колег, ваші подобайки. Вони нас стимулюють, це ваша вдячність за нашу роботу. І ваші подобайки, їх кількість, які ви ставите, вони все-таки на Ютубі інформацію роблять більш доступною до широкого кола аграріїв. А нам хочеться, щоб всі аграрії в Україні були прибуткові, і тоді наша любима Україна також буде і з високою врожайністю, і прибутковою і можна отримувати ще хорошу експортну виручку від реалізації сільськогосподарської продукції. Ставайте спонсорами нашого каналу, друзі. У нас для спонсорів нашого каналу, для спонсорів інтенсивної технології, наприклад, є дуже багато цікавих матеріалів і цілий архів по навчальних вебінарах, і цілі курси по вирощуванню різних сільськогосподарських культур. Тому, будь ласка, це невеликі кошти, 750 гривень один раз на місяць спонсор оплачує інтенсивної технології і отримає хорошу інформацію. Тому ваша спонсорська допомога, вона покращить і якість нашого відео, і буде також стимулювати до кращої роботи. Тому ми вдячні нашим спонсорам, які сьогодні в нас є, і тим новим спонсорам, які у нас будуть. На все добре. З вами сьогодні Олексій Сергієнко і команда Art FieldS в цьому чудовому, високоолеїновому, високопротеїновому соняшнику. Слава Україні! До речі, шановні аграрії, коли я прощався з вами, я сказав високоолеїновому і високопротеїновому. Я не помилився через те, що є ще ж соняшник гібриди з великим вмістом олеїнової кислоти. І це також додаткові кошти за це. І тому, друзі, якщо ви побажаєте, поставте під цим відео більше ваших подобайок. І якщо вони будуть десь дорівнювати 50% кількості переглядів цього відео, ваші подобайки, ми підготуємо хороше, класне відео по вирощуванню високоолеїнового соняшнику. Друзі, а вартість високоолеїнового соняшнику значно вища, ніж звичайного там соняшнику лінолевого типу. Тому, будь ласка, ставте ваші подобайки, і ми для вас спеціально підготуємо інформацію по вирощуванню високоолеїнового соняшнику. На все добре.